Всім привіт! Ви на каналі dav one splay, і сьогодні у нас починається кар'єра, кар'єра тренера, кар'єра за клуб, за який, думаю, вболіває кожен, е, ну, кожен поважаючий себе українець, якщо ця команда виступає іменно на міжнародній арені, на Єврокубках, це кар'єра за Динамо Київ. Давним-давно ходили слухи, е, коли почалася оця війна у нас, е, Динамо і Шахтар хотіли взяти польську екстраклясу. Не знаю, чи це правда, чи це тільки слухи, але таке було. І от я хотів зроб-, хочу зробити маленький експеримент, як буде виглядати турнірна таблиця, як закінчиться сезон, а може й два-три сезони проведемо з вами, якщо вам це зайде, Динамо Києва і Шахтаря в польському чемпіонаті. Бачите, тут і Київ, і Шахтар додані, все тільки на початку в Єврокубках, в Лізі конференції, так як було, залишилися наші два клуба. Ну, пора спасати Динамо Київ, тому що, на жаль, Олександр Шовковський не впорався, і динамовці будуть без Євровесни, на превеликий жаль. Що ж, сідайте зручніше, поїхали. Я думаю, в цьому ролику ми будемо більш знайомитися, можливо, зіграємо якийсь один матч, максимум два. Е, ну, тобто, тобто, прям атмосфери геймплею чи щось такого, типу, сьогодні не буде. Будемо більш знайомитися з командою, думати, що нам, які перестройки робити, тому що все-таки вони потрібні. Типу, як бачите, не справилися наші київляни цей сезон. Це, ну, я не розумію, як так сталося. Від чемпіона, рахуйте, три зірки получили, попасти в Лігу чемпіонів та в плей-офф, але скотитися аж до Ліги конференції і там не вийти в, ну, в плей-офф на весну, на матчі відбору до фіналу. Це треба було постаратися. Тому будемо це виправляти з самого початку, з чистого листа. Подивимося, може хтось команду покине, може когось придбаємо. Ніякі перебільшування по цьому. По бюджету я робити не буду. Бачите, у нас є одинадцять мільйонів. І на це будемо жити, як то кажуть. Що ж, давайте познайомимося з командою. Так, бачите, у нас є три, чотири голкіпера. Чи потрібні нам аж чотири голкіпера? Думаю, ні. Захисник, ліві захисники два. Центр захисники також багато. Праві захисники, цопники. Ну, взагалі, я як кар'єри проходжу. Я тренер такий, що, типу, ну, в мене краще буде недобір, але всі гравці будуть грати іменно в своєму, за, відповідати за свою позицію в більшості, ніж Перебір, і типу, то три ліві півзахисника, і ти типу кожен вечір, кожен вечір, когда, кожен вечір перед матчем думаєш, куди кого засунути. Добре, що немає ще додаткової позиції. Хочу зробити, щоб все було максимально компактно, та недобір це погано, це я не то слово підібрав, але щоб не був перебір, головне, бо тому що ну, це все зарплата, це все, а результату немає. Тому я думаю, я з тим зроблю порядок, багато хто з них нас покине, і потім будемо думати, кого придбати. До речі, у мене оце є цей півзахисник в Ultimate Team, я його на еволюції прокачав, досить непогано і грав грузин. Я не знав, що він е- за Динамо грає, в оренді зараз він, правда, але, але типа, основна команда його Динамо, цього я не знав. Що ж, тут ми зробимо порядочок. Думаю, ще будемо міняти тактику. Хоча тактика прикольна, я, до речі, нею і граю на цьому Ultimate Team чотири чотири один один зараз. Можливо, ми просто її підредагуємо. От тактичний шаблон мені не подобається. Стандарт це, це вже недобре. Ігра флангами, володіння м'ячем, високий пресинг. Автобус точно ні, контратаку. Я завжди контратаку ставлю. От бей, біжи, це щось типу контратаки, ну і я, напевно, що настрою свою. Отак. Отак воно мені більш буде подобатися. Ампулу гравців також підстроїмо зараз. Так, е- нападаючий штрафною атака. Ну, напевне, що так і залишимо. Хоча, можливо. Ні, я думаю, видвинутий нападаючий, він нам більше буде пасувати, тому що якщо у нас буде цапник іти в забігання, то він може його відволікти захисників на себе і віддати йому гарну передачу. Тому ми залишимо його так. Буяльський, ну, не особо це треба дивитися на імена, але так, Буяльський, напевне, і нікуди не подінеться з команди. Піввінгер. Угу. Десятка. Плеймейкер. Я думаю, плеймейкером буде він у нас. Ось тут треба подумати, якщо у нас Ярмоленко залишається поки в команді, він, напевне, що залишиться, бо тому що його продавати це вже в мінус. Вінгер. Хай буде тоді Ярмоленко вінгером, а лівий півзахисник у нас буде інсайдом. Так, тут все по відтягнутому плеймеркеру я завжди так і граю. Або на стримання. Нехай буде Шапаренко на відтягнутому, а Піхальонок буде у нас на стримання, захист. Так буде краще, думаю. Так, е, от із лівими захисниками, та як у нас більш схема. Ну, я думаю, на латераль точно ти не будеш, ти будеш крайній захисник, а от баланс, чи захист, чи універсальність попробувати. Ну, давайте поки що на захист поставимо їх обох.
А потім будемо бачити. А тут все стандарт, тут все стандарт, нічого не, зам-, не змінює. Добре, ще найму зараз тренерів. Не забути, скільки у нас грошей, щоб я сильно... одинадцять мільйонів. Так, поки що взяв кожному по тренеру. Більше наразі не буду наймати, тому що поки що, самі розумієте, в нас з бюджетом не особо. Спочатку продамо когось, когось підкупимо, а далі будемо бачити. Ну, думаю, зараз в офлайні назначу всім тренування, щоб прокачувалися рівні. Я не розумію, з чим це зв'язано, поки я отут вирішую, хто мені потрібен, не потрібен. Я бачу, що ми за місяць, то я кажу, за місяць, за рік взагалі будемо без команди, без гравців. От всі не хочуть про... Ну, в когось закінчується, а хтось просто пише, не, не хоче продовжувати контракт. Чому так? Ну, це баг є в цьому році, тупо навіть от попробувати, от, от, наприклад, Яцюк, давайте, про... так не канає, так не канає, тупо продовжити не можна. Мені здається, зимою хтось сказав, якось можна там з тим зайнятися, тому до зими просто ми не зможемо нікому продовжити контракт. Можливо, буде таке, що команду повністю будемо перестроювати. Я ще хочу зайнятися моло... молодіжкою. Так, тут у нас, на жаль, я кажу, на жаль, добре, що є деякі гравці, які ще мають е- контракт на багато років, тому поки що з ними ще можна поторгуватися. А так то так, потрібно розвивати молодь і, і залучати нові кадри. Ну, у нас, як бачите, вся молодіжка, на жаль, чи на щастя, ну, напевно, що, на жаль, з Польщі. От деяких ми залишимо, так як от цього Себастіана. А деяких поляків я, напевно, що розірву з ними контракт, тому що хочеться як-не-як українців сюди. Так, от голкіпер оцей може також бути. Цього ми... Стоп. Цього ми закінчимо контракт. Цей хай буде, буде. Ну, тут сюди, по суті, потенціал непоганий в них. Ну, давайте поки що лишимо тільки всіх, що з дев'яноста і вище потенціал. А от цих вісімдесят дев'ятих, хоча шкода. Це взагалі Парагвай, да? Ну, давайте поки що цей, не будемо сильно спішити. Закинемо скаута, нехай шукає нам гравців. Почнемо з трьох місяців, тому що кажу, хочу зробити ротацію там, а далі побачимо. Так, е- кого? Так, голкіпера я поміняв. Ага, це тільки голкіпера. Так нам не канає. Давай тоді інакше, давай тоді. Я забув глянути, кого нам потрібно. Ну давай почнемо, добре, почнемо з голкіпера, а потім вже детально глянемо, хто нам потрібний, і, і будемо з цього всього робити висновок. Так, у нас є пропозиція на предсезонний турнір, і <laughs> я не можу від цього відказатися, тому що нам потрібні кошти. От прям Чи має команда силу перемагати у тому найдорожчому? Хоча суперників. От тут у нас фаворитів, я б сказав, Твенті, Ельче, не знаю. І ця бельгійська команда, я забув її назву, правда, вибачте за це. Не хочу вгадувати. Тут Лоренте, Парма, Сассуоло, Брюге. Та я думаю, ми в будь-якому випадку би мали десь боротися, типу, за чемпіонство. Давайте візьмемо цей самий кращий. Чом би нічого собі себе вже так уніжати. Так. Самсун Спорт у нас буде наш перший суперник. І Верона, і Леванте. Ну, такі собі середнячки. Є, є шанси перемогти в ньому, і ми мусимо це зробити. Так, Михайличенко получає пропозицію від Шахтаря. Він у нас в списку на трансфери, до речі. Ну, будемо торгуватися. Шахтар хоче дати за нього дві дев'ятсот п'ятдесят, а можна вибити три двісті. Давайте попробуємо три двісті вибити. Це, до речі, наш менеджер. Хто його ще не бачив. Так, дві дев'ятсот. Давайте я вам скажу три двісті п'ятдесят. двісті сім. Чекайте, бо я вже щось понажимав. триста. три двісті. Так, все. Ми добилися по максималці. Продаємо. Правда, підсилили конкурента, на жаль. Ну, теж не, не, не зовсім логічний хід, але нам потрібні кошти, і ми будемо підсилювати себе. Правда, напевно, не в цьому місяці, в наступному, після іменно предсезонки. Я хочу зібрати прям все, що ми можемо з продажів і предсезонного турніру, і тоді дивитися, на чому ми стоїмо, від того відштовхуватися. Так, нове повідомлення. От від... Як ця команда називається? Напишіть в коментарях. Ну, типу, вона і грала і в Лізі Чемпіонів, і... Та й не раз. Андерлехт, от. Бачите, триста пропонує Андерлехт. Ну, ми вже домовилися за цей. Може, з них можна більше ждерти? Здерти? <laughs> Чи ні? Да давайте будемо пробувати. три двісті п'ятдесят. Отут торг прийшов краще. Так що ще непонятно, куди Михайленко перейде. Ну, ви скажете, це смішно, тих п'ятдесят тисяч, але в нас зараз дуже кризова ситуація, тому нам потрібно боротися за кожну монету, за кожну копійку, щоб в майбутньому покращити свій клуб для успіху в цьому сезоні. Я хочу в цьому сезоні, ну, як мінімум, срібло взяти польської екстракласи. Ну, з бронза, бронза це мінімальна, давайте не будемо заганяти вперед і, і вийти хоча б в півфінал Ліги конференцій. Так, це амбітні плани, але, але вони реалістичні. Так, Дубінчак у нас також він на продажі. Скажете, продаю досить багато хороших гравців, скажу так, але проблема не в тому, що це я зійшов з розуму, проблема в тому, вони не хочуть продовжувати контракт, і він у них закінчується, і тупо я не встигну з ним переписати, і вони безплатно підуть. А так хоча б ці два з половиною мільйона, це буде непогане підсилення. Так, його хоче купити Аякс. Я думаю, для Дубінчака це навіть наоборот плюс цей трансфер. Але ми, чекайте, ми можемо вибити на сто п'ятдесят тисяч більше. Та давайте будемо вибивати.
Я ще більше вибив, я вам скажу. Треба, може, було ще вводитись. Там писало шістсот п'ятдесят максималка, я за шістсот, дві шістсот дев'яносто віддав його. Ну, поки що ще ні, вони ще можуть не домовитися, і це все може зірватися. Так, у нас перший матч. Я думаю, тут Тимчика на Караваєва ми поки що змінимо. Ну, поки що змін сильних не буду робити. Ось так нехай буде. Так і почнемо. До речі, я не буду в цій кар'єрі, типу, ну, може когось цікавить, як це буде проходити. Ми не будемо кожний матч тупо грати, і я особисто не буду, будемо багато чого симулювати. Просто так, старт сезону, перший матч, це для вас хотів показати, тому останні матчі ми будемо все проходити набагато швидше, симуляцію. Нехай грають гравці, а не ми, правильно? Так, стартує цей поєдинок. Ярмоленко, а ще що зможе наш ветеран, чи вже ні? Просто зараз деяких пару матчів потрібно реально прощупати гравців, тому, ну, включатися ми мусимо. Ну, там, матч в місяць, от давайте от такий у нас буде е, цей. Так, Гуреро, це наш нападаючий. Непогано поки що він себе показує. Піхальонок, Ярмоленко. Ще щось може Ярмоленко. Ярмоленко віддає передачу на Буяльську. Буяльську з розвороту не вийшло вдарити. Буяльський віддає на Ярмоленка. Ярмоленко набирає трошки швидкості. Пас на Шапаренка. Непогана передача. Шапаренко проходить, проходить, віддає передачу. Не проходить передача. Ах, там було аж два гравці Динамо Києва. Можна було йти далі. Так, нападають нам Самсун Спорт. Удар! Було небезпечно. Пропонують нам заманити Ярмоленка на Волошина. Ну, нехай ще побігає хоча б до кінця тайму. Я розумію, що це вже вік. Та тут вже до кінця тайму небагато. Так, травма наших опонентів. Так, закінчується перший тайм. Поки що нулі. Скучний матч. Визнаю, скучний з обох сторін. З сторін наших опонентів це перша атака була от в кінці, а ми одну чи дві пробували, але до ударів воно не доходило, на жаль. Якщо порівняти, наприклад, це із Ultimate Team, то я б сказав, що дуже низька зіграність команди. Потрібно на хімію дивитися. Так як тут, ну реально, вони не відчувають один одного, передачі не особо це, не зігралися ще гравці. Побачимо, кого вдасться продати, кого ні. Хто продовжить з нами контракт. Ну, це вже все одно буде пізніше. До кінця літа нам потрібно все одно якісь пару трансферів зробити. І якщо будуть якісь проблемні позиції, будемо закривати молодіжку. Як бачите, там потенціал непоганий, хоч вони поляки, але ми в польському чемпіонаті будемо виступати, тому нема чого жалітися. Поляки також бувають досить круті, от Левандовського.
Згадайте. Так, поки що, поки що більше володіє м'ячем на початку другого тайму іменно наші опоненти. Ух ти, це знов було небезпечно, але захист вибиває м'яч, виносить. Так, хто на м'ячі? На м'ячі Шапаренко. О, це вже непогано. Гуреро. Гуєро чи Гурєро. <laughs> Гол, одним словом він забиває один нуль. Динамо Київ виходить вперед. Гуєро. Так, це старт предсезонного турніру. Поки що ми попереду. Давайте вже замінимо Ярмоленка на Волошина. Нехай відпочиває. Взагалі, думаю, або на початку, або десь ближче до середини сезону Ярмоленко все-таки піде на скам... на лаву захисних. Буде виходити на другий тайм, без того ніяк. Але дамо дорогу молодим. Так, поки що рахунок в нашу користь. Головне його зберегти. Зараз побачимо, як розвивається ця атака, і, можливо, треба буде вносити тактичні зміни, сідати більше трошки в захист. Хоча наш захист справляється. О, це вже було небезпечно. Це вже проблема була в опорці, але тут ніхто не розраховував, що так агресивно піде гравець Самсунспору. Так, знову Гурєро. Пас на Волошина. Не пройшла передача назад. Та й тим більше не буде зовсім правильно, іменно повернусь до питання і грати кожен матч, наприклад, як в кар'єрі за гравця, тому що, ну, як не як дуже багато впливаєш, все-таки, якщо вмієш грати, там собі виставив складність і можна в офлайні начудити багато чого, а так, типу, щолк-щолк, типу, і гравці самі грають, і ти впливаєш тільки на їхню підготовку, так як тренер. Це правильна більше ситуація, але час від часу, щоб пощупати їх, потрібно все-таки заходити. Побачимо, так як зараз. Так, у нас, у нас поки що знову немає гострих моментів. дев'яноста хвилина, надіюсь, ми цей рахунок втримаємо. Остання атака. Ух ти, це... Ні, все-таки перемагаємо. Хоча я впевнений, володіння іменно більш зараз за Самсунспором, тому що в другому таймі вони взяли ініціативу на себе. Ну, але перемога в нас, в київського клубу. Тому нам ми мусимо продовжити рухатися таким темпом, або ще кращим бажано, щоб перемогти в цьому предсезонному турнірі, взяти ці два з половиною мільйона.
І піти на трансферний ринок за підсиленням. І як і Вільямс перейшов з Атлетік Більбао в Атлетік Мадрид. Я спочатку не зрозумів, що він типу контракт продовжив і його фоткають, а потім поняв, що це зовсім не той Атлетік. Так, до Бінчаку прийшла ще одна пропозиція. Непогана, до речі, за два сімсот. Я думаю, зразу потрібно згодитися на неї, тому що це і так більше, ніж максимум. Так, далі у нас буде матч з Вероною. От і хтось нас вже покидає. Я, на жаль, по фейсах їх особо не знаю, тому що зараз так сильно не слідкую за е, київським клубом. Ну, взагалі, український чемпіонат, я розумію, що це не наша вина і не вина прям конкретно українських футбольних чиновників. Це Миха... Михайле... Михайленко перейшов в Шахтар, але зараз український чемпіонат не на тому рівні, якому був ще десять-дванадцять років тому. Ну, тоді було це реально щось сильно і потужно. Тому зараз трошки інтерес до того впав, та треба підтримувати. Неправильно поступаю, але самі розумієте, можливо, та неможливо, я впевнений, колись ми відродимося по-любому. Так, і це, я так розумію, Дубінчак, так? Також нас покидає. Переходить все-таки в Аякс. Все одно непогано. Не хотілося б цього трансферу, але прийшлося його робити. Так, Рубчинський у нас ще отримав пропозицію, зараз переглянемо її. Рубчинського за три п'ятсот мінімум треба віддавати. Дешевше навіть не канає це. І рейтинг непоганий. Я замало бачу, прошу, типу, як вони так все <laughs> згодні на все? три шістсот вісімдесят. Сало три п'ятсот. Треба брати чотири було зразу. І ми в другому матчі також перемагаємо Верону. Це прикольно, забиває наш нападаючий. Це вже його другий гол, правда. На сьомій хвилині швидкий гол, і потім був доволі, доволі такий скучний матч. Хоча по моментах я би не сказав, типу, і по володінню Динамо Київ взяло на себе більше. Що ж, може відродиться це все. Так, Валентин Моргун ще пропозицію має. Що ж, у нас вирішальний матч з Левант. Правда, потрібно трошки замін зробити. Потрібно було в матчі перед тим зробити більше замін. Я, бачите, випустив той же самий склад, і зараз у нас немає фізично готових гравців грати. Трошки треба буде зробити з тренуваннями їм іменно більше на фізику. Баєва по-любому однозначно потрібно міняти Ярмоленка, само собою, Піхальонок тут страшне взагалі. На жаль, майже вся основа нас, нас тупо поміняється. Все, вийде Бражко тоді ще. Буяльського поміняємо тоді на Шапаренка. Надіюся, покажете якийсь результат ця команда, тому що трошки ми тупанули. три два все-таки програли. Було, було, був бій, але я думаю, якраз іменно це Зміна складу зіграла з нами цю роль. Бачите, почали проігрувати, потім відігралися знову і знову відігралися, Буяльський вийшов. Але в кінці на вісімдесят п'ятій хвилині Леванте забиває нам гол. Правда, чи ми програємо, це ще не факт. Так, все-таки на третє місце ми попали. От. На жаль, ми не перемогли в предсезонному турнірі, треба було брати слабший, можливо. Або, ну, бачите, з командою проблема, проблема все-таки з командою. Потрібно оновлювати склад, зробити їм тренування гарні, тренувальний план. Так, у нас ще є тут якісь дві пропозиції. Нашого одного форварда хочуть придбати. І Начерета, Начерета ми не продамо. Це наш основний голкіпер, Аякс, тому вибачай. Відхилимо цю пропозицію. Що ж, друзі, я думаю, на цьому закінчимо цей ролик. Він більш такий вийшов, як я і говорив, типу, менше геймплею, менше, типу, іменно таких трансферів, більш такого всього прям знайомства. В наступних роликах, в наступному продовженні цієї кар'єри будемо більш швидше всьому цьому просуватися, тому що, ну, продасться пару гравців, я думаю, в офлайні. Е, закупляти будемо вже з вами когось. Та й це вже буде старт сезону, зіграємо якийсь матч, на, думаю, в старті. І далі будемо бачити, будемо розвивати Динамо Київ, щоб показати якийсь результат, щоб вивести Динамо в зону чемпіонів. Що ж, дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та до нових зустрічей.